Полтавське громадське об'єднання «Останній бастіон» продовжує проект «Мама-яма». Лідер об'єднання Геннадій Сікалов пояснює, назва складається з двох слів «Мамай», тобто міський голова Полтави, та «Яма». За словами пана Сікалова, полтавців буквально дістала бездіяльність влади та комунальників. Тому небайдужі мешканці, які об'єдналися в «Останньому бастіоні», вирішили взяти ініціативу у свої руки і почали ремонтувати дороги за власні кошти. Вони переконані, це має стимулювати міську раду.
Ми вважаємо, що, ліквідувавши декілька мамаям, ми врешті-решт змусимо міську владу також працювати в унісон з нами. Але працювати на ті кошти, на ті податки, які сплачуємо ми, не по карманам собі їх розкрадати, а направляти на потреби міста.
У рамках проєкту «Мамай-яма» «Останній бастіон» провів конкурс на кращу, тобто найбільш жахливу яму міста. Переміг комплекс «Проваль» біля зупинки 16-та школа, що на Огнівці. Саме їх почали латати у першу чергу.
Зупинка 16-та школа, де ходять діточки, де пішохідний перехід і ями по коліна стояли. Тому те відношення, яке продукує наша міська влада до мешканців міста, вже просто дійшло свого, скажімо, фінішу, апогею.
Виконання цих робіт наш колектив завжди робить на совість, ми маємо добре ім'я і сподіваюся, і майже впевнений в тому, що ці ямки не будуть турбувати місцевих жителів.
Ініціативу громадських діячів схвалюють місцеві мешканці та особливо водії.
Конечно, надо делать дороги для машин. Ну, сами же видите, какие выбоины. Что ж за езда для водителей, это мучение одно. Надо делать, конечно, как можно чаще.
Та де ж вони ремонтуються? Оце ось тільки почали ремонтувати. Хіба по їх можливо їздити по цих дорогах? Це ужас один, ребята. Не знаю, може, трошки підремонтують. Це ж і ресори, і машина угепається. І це ж невозможно.
Погані дороги, треба строять. Строять треба, погані. Машини розбивають. Запчасті дорогой.
У найближчих планах ГО «Останній бастіон» ремонт дороги від селища Вороніна до села Патлаївка.